Заняття з логіко-математичного розвитку на веселому городі. Малята, сьогодні до нас у гості завітав один довговухий гість. Ви думаєте, що це зайчик? А от і ні. Послухайте, що він про себе повідомляє. Зайчисько, мабуть, мій двоюрідний братик. Я теж, як і він, куцохвостий, вухатий. Та мешкаю поруч із вами я близько, тому що не дикий звірок я, а свійський. Я в кліточці, в ліс я не бігаю, в поле, тому що я, друзі, не зайчик, а кролик, вірно. Наш гість, кролик Пушок, розповів, що він зі своїми братиками та сестричками жив в однієї дівчинки. Але дівчинка була не дуже уважною, чи, може, не вміла добре рахувати, та так чи інакше, ну не вгадувала мала хазяйка покласти овочі своїм вухатим улюбленцям так, щоб кожен кролик отримав по одній капустині або по морквинці. То зайві овочі дівчинка покладе, то положить їх так, що одному, а іноді і кільком кроленятам їх не вистачає. Послухайте мене уважно і поміркуйте, скільки б могла покласти дівчинка кроликам овочів. Кроликів усього було троє. Дівчинка поклала їм овочів менше. Скільки овочів могла покласти кроликам дівчинка? Вірно, один або два. Кроликів було двоє. Дівчинка поклала їм овочів більше. Яке число овочів це могло бути? Так, вона могла покласти три, чотири, п'ять або ще більше овочів. Кроликів було п'ять. Дівчинка поклала овочі так, що одному кролику не вистачило. Скільки овочів дала кроликам дівчинка? Так, менше, ніж кроликів. Усього чотири. Гра стільки ж. Не треба нашим кроликам зайвих овочів, адже більше, ніж одна морквинка чи капустина, один кролик не з'їсть. Але якщо вже даєте їх вуханям, майте на увазі, для кожного кролика має бути свій овоч, яким він смакуватиме сам. То як ви думаєте, кого має бути більше, а кого менше? Кроликів чи овочів? Так, овочів має бути стільки ж, скільки і кроликів. Скільки овочів потрібно двом кроликам? Вірно, стільки ж, тобто два овочі. Скільки овочів потрібно трійці кроликів?
Так, стільки ж, тобто три овочі. А скільки овочів потрібно чотирьом кроликам? Стільки ж, тобто чотири овочі. А скільки овочів з'їдять п'ять кроликів? Так, стільки ж, тобто п'ять овочів. Гра, щоб вистачило всім. Зараз перед собою ви бачите різні овочі – морквини, капустини та буряки. І вам треба нагодувати п'ять кроликів так, щоб кожному кролику дісталося по одному овочу кожного виду. Розподіліть у групи овочі так, щоб у кожній групі було по п'ять однакових овочів. Молодці, діти! Який ми можемо зробити висновок? Ми можемо сказати, що і морквин, і капустин, і буряків стільки ж, скільки і кроликів. Усіх їх не більше і не менше, а по п'ять. Кролик Пушок, малята, прощається з вами і повертається до своїх вухатих братиків і сестричок. А ми повторимо те, про що ми вели розмову завершальною грою, помічниками в якій будуть не кролики, а іграшкові кубики. Гра «Рахуємо кубики». Ваше завдання якомога швидше подумки підрахувати кількість кубиків у кожній купці і сказати, в якій множині цих іграшок більше, а в якій їх менше. Порахуйте кубики. У першій купці чотири кубики, а в другій п'ять. У першій купці кубиків менше, а в другій більше. Порахуйте кубики ще раз. Тепер в одній купці чотири кубики, а в другій три. У першій купці кубиків більше, а в другій менше. Знов порахуйте кубики. У першій купці п'ять кубиків, а в другій їх також п'ять. У першій купці кубиків стільки ж, скільки і в другій. Молодці!